Ви ж запланували те, що я вже сьогодні сказав. Дійсно будемо, будемо в тому числі і налагоджувати роботу із громадськістю, будемо налагоджувати співпрацю з органами місцевого самоврядування. Ви чули, голова ради до цього закликає, я його підтримую, і в тому числі до керівництва міста Хмельницького, взагалі всіма органами місцевого самоврядування. Ну, відповідно, зараз будемо братися за закачувати рукави, ставати до роботи. Зараз вивчимо ситуацію і ну, питань багато. Ви самі бачите, в якому критичному стані і держава, і регіон. І е, це буде зробити, звичайно, нелегко. Ви бачите, що уряд спрямовує велику частину ресурсів на підтримку Збройних сил в зв'язку з такою складною політичною ситуацією. Але будемо ставати до роботи і будемо, будемо робити.
Іванович, у мене ще одне питання. Відомо вам про люстраційні списки, вам їх «Батьківщина» мала передати взагалі, які кадрові зміни очікують на адміністрацію?
Перш за все, я хочу запевнити вас в тому, що е, давайте взагалі всі трохи відійдемо від політики, давайте е, будемо робити якісь реальні професійні кроки. Для того, щоб це робити, здійснювати, потрібно е, обов'язково підібрати команду виключно професіоналів. Е, відповідно, потрібно провести люстрацію, підбір кадрів. Е, людина має бути, по-перше, чесна і порядна, не заплямована ні в яких речах. І е, другий критерій – це однозначно професіонал, який добре володіє ситуацією в своєму напрямку, в своїй галузі, за яку відповідає. І таким людям будемо надавати пріоритет.
Політичне минуле відіграє роль у віддаванні пріоритетів?
Е, ну, перш за все, е, буде віддаватися перевага професіоналізму і порядності. Порядності, чесності. Від це вимагає від нас, це не, від нас вимагає це е, Майдан, від нас вимагає це громадськість, інакше не може бути, тільки так і не інакше. Іншого варіанту не може бути.
Яким чином ви це будете реалізовувати? От відбір з чесних людей.
Е, будемо, по-перше, проводити, е, я вже говорив, що потрібно виступати з ініціативою створення, е, продумаємо як люстраційного комітету, який би мав е, відповідно цими речами займатися і проводити на нашому рівні люстрацію. Я думаю, що і на рівні держави вже ця система вибудується і таким чином воно полегшить нам цю роботу.
Коли плануєте цей комітет створити?
Дайте зараз приступлю хоча б до роботи, вивчу.
Зараз на посаді що будете найперше робити, що міняти?
Ну, най... я вже говорив раніше, така ситуація, що тут не можна сказати щось найперше, щось не найперше. Ви маєте розуміти, що за нами всіма стоять прості люди, які потребують соціальних виплат, хоча б утримання на тому рівні, який є, які потребують захисту. Те ж саме я вже говорив, І сільське господарство, весняно-польові роботи, це продовольча безпека держави, і освіта, і медицина. Ви чули сьогодні побажання, які звучали. Потрібно всьому давати лад, всьому і зразу, і в комплексі. Чогось виокремити. Ну, якщо говорити так предметно, перший крок, то це вивчити ситуацію, розібратися і з кадровим потенціалом, і вже предметно розібратися з проблематикою. Дякую.
Леонід Іванович, ви вчора прийшли на роботу о дванадцятій годині. Чи ви працювали вчора, чи ви просто з'явилися в адміністрацію ще не як голова
Ні, вчора я... Я, я зрозумів, дякую. Вчора я з'явився просто в адміністрацію ще не як голова. Я буду приступ, при, моментом приступлення до виконання обов'язків буде при, тоді, коли от відбулось представлення, буде перше розпорядження.
То сьогодні.
Так.
І друге запитання. Ви мешкаєте в Старокостянтинові.
Так.
Як ви збираєтесь кожного дня їздити на роботу?
Я не, не збираюся кожного дня їздити на роботу, бо ви самі розумієте, що зараз стільки звалюється на мої плечі, що не буде можливості.
Тобто ви будете тут орендувати квартиру чи як? Як ви тоді тут будете жити?
Я вирішу це питання. Дякую.
Таке питання, Леонід Іванович. Ви в ефірі одного з каналів сказали, що будете відкривати школи і ФАПи, які закривала команда Ядухи. Де будете брати на це ресурс?
Я сказав, що ми будемо працювати над цим питанням, тому що тоді робилося так, і це тягне за собою, тягнуло за собою великий негатив там, і втраті робочих місць, там, і таке інше. А зараз потрібно відновлювати, відновлювати, скажімо так, ці заклади і освіти, і медицини. Ну, для того, щоб, знову ж таки, створювати робочі місця і налагоджувати нормальну роботу обслуговування населення. Дякую, я пере...
Скажите, скажите, какой ущерб, по-вашему, нанесла предыдущая власть области вот на сегодняшний момент?
перепрошую ще раз.
А какой объем э, ущерба? Вы уже делали приблизительную оценку ущерба, который нанесла предыдущая власть?
Е, я зрозумів питання, ну, точно я не можу сказати, тому що, ще раз наголошую, дайте мені приступити до роботи, вивчити ситуацію.
Как долго время вы планируете потратить на ознакомление с проблематикой региона?
Я думаю, що це пройде кілька ближчих днів.
Э, За неделю справитесь?
Так, я думаю.
Чи готові ви звітувати перед громадою про ці декілька днів, що ви вже з'ясували і коли це буде? Коли нам чекати запрошення від прес-служби, до прикладу, адміністрації на вашу прес-конференцію?
Я зрозумів. Е, я думаю, що е, точно я не можу сказати, яка там дату призначити зараз, ви розумієте самі, да? Але дайте я війду в курс справи, дайте я вивчу трохи ситуацію, і ми обов'язково будемо зустрічатися. Я навіть хочу.
А чи будуть, чи будуть люди з Партії регіонів е, якісь посади мати?
Це питання вже задавалося.
Я вже відповідав на це.
Скажите, вы предвидите кадровый дефицит или думаете, справитесь своими силами?
Я думаю, що справлюся. Я перепрошую, в мене зараз нарада.
Все, спасибо.
Я...